Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікаве відео з моєї підготовки до змагань, тренування спини, плечей та біцепсу. Я вам покажу тренування, покажу самі вправи, розкажу принципи, розкажу смисл, для чого ці вправи, діапазон повторень, рівень інтенсивності, кількість підходів і так далі. Зараз будемо переходити до першої вправи. Це тяга зверху на спину в тренажері. Я тренуюсь натурально, тому розкажу про деякі принципи тренування натуральних спортсменів. Саме об'єм тренувального навантаження за тиждень вимірюється кількістю робочих підходів. Науково обґрунтована кількість підходів на тиждень для натурального спортсмена – це від 8 до 20 робочих підходів на тиждень. Як правило, починають потрібно з 8-10 підходів і далі вже спостерігати за власним тілом, як іде прогрес, чи є він, чи ні. І якщо ні, тоді додаємо по одному-два підходи на тиждень і починаємо працювати, спостерігаючи за собою. Особисто я працюю на даний момент, в моєму тижневому циклі варіюється кількість робочих підходів на м'язову групу від 9 до 18, в залежності від тижня. Наприклад, якщо на цьому тижні я працюю над грудними м'язами двічі, тому в мене буде навантаження 18 підходів. Якщо на наступному тижні, згідно тижневого циклу, я працюю над грудними м'язами один раз на тиждень, то буде 9 підходів. І так далі з усіма м'язовими групами. Так тому, люди, будьте уважними і виконуйте правильну кількість робочих підходів для того, щоб ви могли рости, не перевантажувати свій організм, центральну нервову систему і правильно відновлювались і правильно качались. Зараз працював над м'язами спини, а саме середня частина. Вправа важка, важільна тяга по одній руці. Але я полюбляю цю вправу, дуже круто вмикаються м'язи спини, дуже класно працюють. Зараз буде ще один підхід.
Працюю 3 підходи по 8 повторень з вагою 50 кг на кожну сторону. Завдання виконувати вправу повільно, якомога більше концентруватися на технічній частині. Трішки зараз задихаюся, повітря не вистачає, навантаження високе. Ще раз наголошую, вправа крута. Дуже рекомендую її при підготовці як до змагань, так і взагалі тренування. Зараз працював над верхньою частиною спини, тяга на лавці в нахилі. Працював гантелями по 24 кг, 8 повторень. Також працюю 3 робочі підходи. Взагалі навантаження виходить добре сьогодні на спину, 3 вправи, в кожній вправі по 3 підходи, тобто 9 робочих підходів на м'язову групу. Пропрацюємо сьогодні спину дуже гарно. А ваша яка улюблена вправа на спину? Зараз буду працювати над м'язами плечей. Буде підйом гантель в нахилі, грудьми опираючись на лавку. Ось лавка. Взагалі вправа дуже крута. Я раніше робив її трішки під іншим кутом, але зараз спробував так. Скажу чесно, плечі просто горять. Вбиваються, як кажуть, наглухо. Слідкуйте уважно, можливо, вам ця вправа стане в нагоді у ваших тренуваннях. Хочу звернути вашу увагу, що при виконанні цієї вправи є такі технічні аспекти, тобто ви руку відводите не паралельно з вашим тілом, а трішки відводите вперед. За рахунок нахила лавки, відводячи руку трішки вперед, ви більш сильно навантажуєте середній пучок своєї дельти і більше її включаєте в роботу. Виконав 10 повторень, хоча за планом було 9, але трішки сили залишались. Дійшов практично до м'язового відказу. Важковато, але круто. Плечі горять.
Завершив тренування плечей на лавці. Зараз буде одна з найскладніших, напевно, вправ для мене. Це підйом в кросовері, також на середній пучок дельти. Але для мене вона дуже важка. Зараз переглянемо. Спостерігайте, можливо, вам стане в нагоді. Трішки ви бачите, як я карячусь на відео. Завершив другий підхід. Взагалі сьогодні трішки простіше дається ця вправа, ніж минулі тижні. Можливо, трішки адаптація йде, можливо, трішки покращується техніка, але в цілому трішки простіше. Взагалі, хочу вам сказати, любі друзі, що на підготовці, коли у вас калорій зменшено, вуглеводів менше, сил обмаль, тренування дається непросто. Але включаючи моральний настрой, включаючи дисципліну, ти розумієш, що ти йдеш до цілі, тобі це потрібно, тебе ніхто не змушував до цього, тому ти працюєш на максимумі. Я кайфую від цього, але скажу чесно, хто буде пробувати виступати першого разу, це непросто, але це варте ваших зусиль на фінішній прямій. І будемо завершувати моєю надскладною вправою. Це підйом гантелей на біцепс. Працюю в важкому режимі. Саме в біцепсі я заходжу навіть за рівень відказу. До речі, що стосується відказу. Натуральному спортсмену рекомендується науково тренуватися за 1-2 повтори до відказу, для того, щоб ви могли відновлюватись правильно. Завершив перший робочий підхід на біцепс. Сьогодні працюємо на лавці з гантелями по 20 кіло. Чесно скажу, для мене це найстрашніша вправа у цьому тренуванні. Я полюбляю взагалі тренувати біцепс, але вона дуже важка. І мені вона дається звичайно важко, особливо останні два повтори. Напевно, це взагалі просто якийсь, я не знаю, Щось фантастично важке. Але якщо будемо заходити за відказ або трішки до відказу працювати, ну не в кожному підході, це буде давати свої плоди, тому працюємо важко для того, щоб збільшувати наші м'язи та підводити форму вже до змагань. Будемо сподіватися на те, що у нас все вийде, і форма буде просто вогняна. До речі, хочу вам розповісти за кількість повторень у робочих підходах. Як правило, є декілька теорій, як потрібно правильно працювати в залі. Одні більше вважають, що потрібно працювати завжди до відказу. Інші вчені доводять уже останніми науковими дослідженнями, що потрібно працювати за одне-два повторення до відказу. Тому що в натурального спортсмена центральна нервова система відновлюється менш швидко, тому науковці доказують, що краще працювати за один-два повторення до м'язового відказу. А якщо у вас вже є дуже таке бажання працювати у відказ, я знаю таких багато людей, які тренуються в залі, можете останній підхід робити у відказному режимі. Але в принципі це не обов'язково. Можна тренуватися спокійно за одне-два повторення до м'язового відказу, і ваші м'язи будуть гарно прогресувати.